Правоохоронці б'ються у здогадках, хто побудував тимчасову споруду альтанку будиночок мисливця на території Любешівського надлісництва. Звісно, щоб комфортно доїхати особливим гостям до відпочинку, вклалися і в дорогу. Скоріш за все, ділянка у дві тисячі гектарів знаходиться у постійному користуванні Д П «Ліси України». З відкритих джерел вбачається, що за все має відповідати філія «Поліський лісовий офіс». Однак останні як води в рот набрали.
З метою одержання додаткових відомостей про наявність дозвільних документів на встановлення вказаної тимчасової споруди та будівництво дороги на землях лісогосподарського призначення, наявність мисливських угідь на згаданій території, а також відомостей про те, ким конкретно та коли встановлено дану тимчасову споруду, окружною прокуратурою надіслано відповідний запит. Однак запитувану інформацію не надано.
Ігнорують прокурорські запити Камінь-Каширської окружної прокуратури і на горі у Д П «Ліси України». Кримінальне провадження порушене через самовільне будівництво поки що не встановленою особою. Зацікавили слідчі і сусідньою лісовою ділянкою у сто вісім гектарів, загальнозоологічним заказником місцевого значення Туболівський. Красива зелена природа, поля і озеро – такий опис і відгуки про недоторкану територію на Волині. За останніми відкритими даними, цілі використання цих лісогосподарських ділянок для збереження та використання земель природно-заповідного фонду. Якщо виявиться, що будівництво зачепило заповідник, то стаття Кримінального кодексу має бути іншою, там штрафом не обійдуться. Наразі суд постановив ухвалу про надання тимчасового доступу до речей і документів, що ніби знаходяться у філії Поліський лісовий офіс. За результатами слідчих дій має все таємне стати явним, хто стоїть за будівництвом дороги і будинка. Подібні випадки не поодинокі, і лісівникам Волині не звикати до гостей з правоохоронних органів. Нагадаємо, що влітку минулого року наша знімальна група посеред Ківерцівського лісу натрапила на вимощену дорогу, яка призвела до добротних будинків з віп-умовами та кондиціонерами. А посеред заказника Зубр також виросли будинки для відпочинку спеціальних гостей з відеоспостереженням та старлінком. Столичні правоохоронці забрали цю справу з Волині і перекваліфікували. Вони впевнені, що тут замішані посадові особи і будівництво, ймовірно, відбулось із значним збитком, нанесеним державі. Хто відповідатиме за такий бенкет під час війни у заказнику Зубр і поблизу Тоболівського? Дізнаємось згодом, слідчі дії тривають. Ольга Ганич, телеканал Аверс.